В Рівному відкрився найбільший пункт обігріву. Вмістити намет може більше 100 людей одночасно. Працюють там іноземні волонтери разом з нашими земляками. Побувала в пункті обігріву та дізналася, чим він унікальний, Тетяна Петрина.
Тиждень у тестовому режимі працює найбільший у Рівному пункт незламності на площі Перемоги. Волонтерська організація розгорнула його на запрошення та за сприяння міського голови Рівного Олександра Третяка. Сьогодні пункт запрацював офіційно.
Ця палатка поділена на кілька зон. За мною ви бачите, грубо кажучи, ресепшн та кухня. Окрім того, також кухня є, мобільна кухня за палаткою. Тут зона відпочинку, зона коворкінгу. Ось тут поруч зона їдальня, безпосередньо, де можна перекусити і попити чаю. Дві зони дитячих ігрові.
Є ще зона гардеробу, так її називають самі волонтери. Тут одяг з-за кордону, видаватимуть його тим, хто цього потребує.
Bueno, y como veis, tenemos aquí montado un ropero de
У нас зараз багато одягу, і він приїхав з Іспанії. Це будуть видаватись людям, які будуть у списку, і ми їм тоді зможемо видати.
Волонтери кажуть, співпрацюють з міською владою, яка надаватиме списки потребуючих, кому найбільше потрібен одяг, а кому – гаряче харчування.
Буде роздаватись гаряче харчування для потребуючих категорій населення нашого міста. На даний момент це внутрішньо переміщені особи, а також департамент соцзахисту зараз складає список тих осіб. Це з категорії малозабезпечених, з категорії багатодітних, з категорії інвалідів, які будуть також тут з відповідною довідкою від департаменту соцзахисту приходити і отримувати гаряче харчування.
Також тут чергують і лікарі.
Aquí estamos para asistencia médica.
Ми тут для першої допомоги, щоб дати першу консультацію хворим.
Перша допомога, опіки, якісь ранки, можливо, якийсь тиск.
Гарячий суп, чай та печиво. Так зустрічають у пункті незламності на Відінській.
Дуже все вкусно і гарно для людей, дуже приємно. Що люди стараються.
Що найбільше необхідно в таких пунктах?
Ви знаєте, хоча б навіть щоб хоча б як так це зараз, то це дуже було б і людям зручно, і дуже було б добре. А це дуже добре, що так зробили.
Чоловік каже, в подібних пунктах ще не був, але у разі потреби це хороший прихисток. Вперше сюди прийшла і рівнянка Ольга.
Дуже хороший.
Трошки відрізняється від інших.
Да.
Великий, гарний, дуже понравився.
Піклуються про рівнян представники волонтерської місії «Ремар СОС», які працюють у Рівному за сприяння Олександра Третяка. Саме він запросив доброчинців до нашого міста іще на початку року. Більшість з волонтерів – іноземці. Комунікація з людьми проходить через перекладачів. Пункт може вмістити більше сотні людей.
Ми зараз перевіряємо, скільки то буде комфортно, але ми відкриті і готові до навіть найбільших напливів людей. Місце знайдемо всім, і всі зможуть і бути нагодовані, і бути зігрітими, отримати зарядку телефону. Тобто ми не бачимо ніяких проблем чи перешкод у роботі в майбутньому, незалежності від кількості людей.
Волонтери приїхали у Рівне наприкінці осені. Тоді ж розпочали встановлення пункту. Та, розповів міський голова, вирішили додатково утеплити намет на випадок холодної зими. Тепер же все готово до повноцінної роботи. Основні витрати із забезпечення роботи пункту незламності беруть на себе «Ремар СОС».
У встановленні даного об'єкту, даного намету ми також допомагали і технікою, яка встановлювала підйомники, залучали нашу техніку і, відповідно, допомагали нам і рятувальники, які підвозили воду для того, щоб все гарно облаштувати і почистити.
Працюватиме цей пункт з 8 до 10, а у разі потреби цілодобово. Загалом у Рівному вже розгорнуто 33 пункти обігріву. Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.